Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – основні форми рельєфу дна океану. Рельєф дна Світового океану схований під товщею води. Розрізнити нерівності на ньому можна за глибинами. Вимірюють їх ехолотом. Цей прилад із судна посилає у воду звукові сигнали. Вони досягають дна, відбиваються від нього і повертаються. Дослідники фіксують час, протягом якого звук пройшов до дна і назад. Знаючи швидкість поширення звуку у воді, а це півтори тисячі метрів за секунду, можна визначити глибини океану. На кожній фізичній карті поряд із шкалою висот розміщують і шкалу глибин. Користуючись нею, можна визначити глибини морів та океанів. Нині на допомогу прийшли космічні та підводні апарати, здатні фотографувати дно океанів. Це дало змогу скласти карти рельєфу дна морів та океанів. З'ясувалось, що він за складністю не поступається рельєфу суходолу. На дні, як і на суходолі, найбільшими формами є підводні рівнини й гори. Крім того, чітко вирізняються частини океанічного дна – підводна окраїна материків, перехідна зона, ложе океану і серединно-океанічні хребти. Межа між материками та океанами проходить не береговою лінією, а значно далі від неї під водою. Материкова земна кора, що є основою материків, продовжується під водами океанів. Тому ця частина дна і називається підводна окраїна материків. Уздовж узбережжя материків тягнеться материкова обмілина або шельф. Її ширина різна. Ця ділянка мілководна, до двохсот метрів завглибшки. Шельф є підводною слабонахиленою рівниною, яка вкрита осадовими уламковими породами, принесеними річками із суходолу. Далі до глибини три тисячі метрів тягнеться материковий схил. У багатьох місцях він порізаний глибокими долинами. Нижня частина схилу має вигляд хвилястої нахиленої рівнини. У перехідній зоні від материкового схилу до ложа океану простягаються глибокі моря. З боку океану їх обрамляють ланцюги островів. Такі острови є вершинами величезних підводних хребтів. Уздовж островів тягнуться глибоководні жолоби. Це довгі вузькі западини з крутими схилами. Вони мають значні глибини понад шість тисяч метрів.
Яскравим прикладом такого поєднання глибоководне море, зображення рельєфу, ланцюг островів, глибоководний жолоб є Японське море, Японські острови і Японський жолоб. Перехідні зони можуть бути поясами високої сейсмічності. Там часто трапляються землетруси і виверження вулканів. За жолобами починається ложе океану. Це центральна, найбільша за площею частина дна океану. Глибини там сягають чотирьох-шести тисяч метрів. Земна кора в межах ложа океанічного типу. Рельєф ложа океану – це поєднання гігантських рівнин, улоговин. У їх центральних частинах шар осадових порід дуже тонкий. Він утворений вулканічним пилом та скелетами морських організмів. Нагромадження осадових порід відбувається дуже повільно. Шар в один міліметр формується тисячу років. В улоговинах височіють конуси підводних вулканів. Діючі вулкани вивергають лаву, що розтікається на дні. Згаслі мають плоскі вершини, їх вирівнюють морські течії. Улоговини розділені гірськими хребтами. Наприклад, на дні Північного Льодовитого океану здіймаються хребти Ломоносова і Менделєєва. На дні всіх океанів простягаються грандіозні гірські системи – серединно-океанічні хребти. Це валоподібні підняття океанічної кори. Хребти тягнуться неперервною широкою смугою, утворюючи пасма завдовжки десятки тисяч кілометрів. Висота хребтів перевищує три тисячі метрів. Так, серединоатлантичний хребет простягається вздовж усього Атлантичного океану. Серединоокеанічні хребти розсічені вздовж рифтом, глибокою ущелиною з крутими схилами. Її дно перетинають тріщини, з яких виливається лава. На схилах скупчуються вулкани. Вершини вулканічних гір іноді досягають поверхні океану і утворюють острови із застиглої лави. Наприклад, вулканічним є острів Ісландія в Атлантичному океані. Це свідчення того, що серединноокеанічні хребти є сейсмічними зонами, зонами землетрусів і вулканізму. Рельєф дна океанів, як і суходолу, формується під впливом внутрішніх і зовнішніх процесів. Внаслідок дії внутрішніх сил утворюються підводні хребти, глибоководні жолоби, поодинокі вулканічні гори. Найбільші зміни пов'язані із землетрусами і виверженнями вулканів. Зовнішні процеси зумовлюють знесення і нагромадження осадових порід на дні. Це призводить до вивітрювання підводних форм рельєфу. Найбільше осадових порід нагромаджується біля материкового схилу. У центральних частинах океанів, як уже зазначалось, вони накопичуються дуже повільно.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Основні форми рельєфу дна океану». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!